Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. На півдні ніч на двадцять дев'яте грудня минула під знаком контрбатарейної боротьби. Окупанти вчергове обстрілювали Херсон та прибережні населені пункти з Ер Ес Зе Ве та САУ, а українські артилеристи завдавали декількох прицільних ударів по ворожих об'єктах. Про результативну роботу Зе Ес У на Херсонщині зранку двадцять дев'ятого грудня повідомив речник Одеської О В А Сергій Братчук. Демілітаризація Орди, двадцять восьме дванадцяте дві тисячі двадцять другого року. Олешки, Раденськ, Херсонщина. Добре палало. Дані про ворожі втрати дорозвідуються. Б К, техніка, мобіки – все в пекло, написав Братчук. Відео нічного прильоту по вогневих позиціях росіян у лісі під Олешками оприлюднив канал «Ніколаївський Ваньок», що співпрацює з силами оборони Півдня. Ще одне влучання, за його інформацією, прийшлося у район бази відпочинку «Чисті пруди» у Каховці, де засіли окупанти. Також неспокійно було у Голій Пристані, де, за повідомленнями каналу «Херсон. Війна без фейків», сталася цікава та неприємна для загарбників ситуація. Увечері двадцять восьмого грудня війська Ер Еф виїхали на САУ у пошуку місця для вогневої поразки цілей та зайняли позицію під одним з місцевих будинків. Противником було відкрито вогонь у бік Херсону, але при переміщенні установки окупанти почали опускати ствол, не вивчивши місцевість, та зачепили лінію електропередач. Повідомляється, що внаслідок цього інциденту у частини мешканців Голої Пристані зникло світло, а ворожий екіпаж вдарило струмом. За оперативною інформацією Генштабу Зе Ес У на ранок двадцять дев'ятого грудня за попередню добу на Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обстріляли райони понад двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Республіканець, Козацький, Львове на Херсонщині. Знову від ворожих обстрілів постраждала цивільна інфраструктура Олешок та Херсона. На жаль, є постраждалі. Водночас наша авіація протягом минулої доби завдала сімнадцять ударів по районах зосередження ворога та чотири удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. А підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони України уразили п'ять пунктів управління, три райони зосередження живої сили та склад боєприпасів окупантів. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримуйте український YouTube.